Це у нас огляд квартири 61 метр. Котеджне містечко Белгравія. Наразі зараз вона здається в оренду. Тут у нас велика шафа. В принципі, достатньо місця для верхнього одягу. Дуже цікаві тут кольори підібрані. Майже третина десь цієї квартири в плитці. Такі великий прохід в коридорі у нас є. Маємо ось такий прохід. І він для того, щоб було зручніше, для того, щоб була квартира і через рік, і через два якісна, оздобили ось таким чудовим під бетон, як на мене, керамогранітом. І ось цей весь прохід, бачите, ось тут все йде в плитці, і вона така дуже фактурна, дуже красива. І майже майже до стелі йде оцей керамограніт, а зверху просто йде покраска, фарбування. Дуже-дуже воно мені стильно, дуже на такий лофт справжній схоже. Дуже, дуже подобається. Не знаю, як кому, можливо, хтось скаже, що як в поліклініці, але виглядає дуже чудово сама плитка. Так, тут у нас стандартна душова. Тут у нас є підсвітка, все як заведено. Інсталяція, машина, Вілпул і бойлер. Йдемо з вами далі. Йдемо в спальню. У нас телевізор десь 40-ка або 50-ка. Велике ліжко двометрове. І вигляд на містечко. Дуже затишно. Гарне фарбування на стінах. Такі тона дуже приємні. Є кондиціонер. Це управління теплої підлоги. Управляється водяна тепла підлога. До речі, за рахунок дуже товстих стін, тут 55 см товщина цієї стіни. За рахунок цього дуже, дуже повільно, навіть як коли нема світла, остигає будинок. Практично не змінюється температура там за півдня, навіть коли нема світла. А ми зайшли в кухню-вітальню. Дуже велика основна кімната.
Тут у нас йде зона кухні, столова зона та великий диван. Він розкладається, він на двох розкладається, і великий телевізор. Теж вікна виходять на схід, теж на містечко. Є кондиціонер. Також одна стіна зроблена в цій плитці, що мені дуже подобається, в керамограніті. Така вона. Зараз такі приблизно ремонти робляться в гарних будинках. Ну, в більшості будинків мається на увазі. І кухня з керамограніту, фартух, підсвітка, витяжка модна. І, відповідно, дві колони. Тут холодильник у нас, тут у нас місця для зберігання, духовка і мікрохвильовка. Наоборот, мікрохвильовка і духовка. Смітник з нержавіючої сталі, піддон. І тут у нас посередині йде посудомийка. Велика, 60 см. Тут такі чудові, красиві шафи для ножів. Дуже красиво. Звертайтесь, приїжджайте, дивіться, орендуйте.